Вітаю! Ваші ключі.
Ходім, я нікому не довіряю. Вон казали, біток не виросте. І що? Квартиру обіцяли добудувати ще в двадцять третьому. Так ключі й не передали. Єдиний, кому я довіряю, це своєму коту. А кота я довіряю своєму бізнес-партнеру Паші. Лишаю йому ключі від квартири, коли я у відрядженнях. І ще Альтері я довіряю.
Так, особливо, коли ви по п'ять разів на тиждень перевіряли, чи ми будуємо ваш склад. Але ми не проти.
Альтера як Павло. Якщо пообіцяли, зроблять. Розпочали будівництво Джоуль ще в двадцять першому році. А тут повномасштабний гаплик. Та й будівництво теж. Але у двадцять третьому роботи відновили. Хоча всі казали, та хто буде туди інвестувати, не на часі. А вже у двадцять четвертому з'явився логотип Джоуль. Я зрозумів, треба купувати. Ледь встиг придбати останній склад.
Ми самі цього не очікували. Клієнти розкупили все за декілька місяців.
Мені просто сподобався їх підхід. Не ховалися, не прикрашали, тому й довірився. До речі, може хтось хоче купити квартиру, мені вона вже не потрібна.